Чесно кажучи, не знаю, як я міг забути про цю історію, але без сумніву це найстрашніша річ, яка коли-небудь траплялась зі мною. Напевно, я так довго намагався про неї забути, що вона не одразу спливла в моїй пам'яті. Будучи тим, хто проводить буквально весь свій час в гущавині лісу, ви навряд чи можете дозволити собі боятись бути на самоті або знаходитись глибоко в нетрях. Ось чому, коли відбувається будь-що подібне, ви намагаєтесь буквально одразу викинути це з голови і рухатись далі. На сьогоднішній день це був єдиний випадок, який змусив мене серйозно задуматись над тим, чи дійсно мені підходить така робота. Я не особливо люблю про це говорити, але зроблю все можливе, щоб згадати усі деталі. Якщо не помиляюсь, це сталося наприкінці весни. Це був типовий виклик стосовно зниклої дитини. Чотирирічна дівчинка занадто далеко відійшла від кемпінгу, де розмістилась її родина, і вже близько двох годин її не могли знайти. Батьки були повністю пригнічені і розповіли нам те саме, що й більшість інших батьків в таких ситуаціях. Моя дитина ніколи б сама не пішла. Вона чудово знає, що потрібно залишатись у дорослих в полі зору. Вона ніколи не робила нічого подібного раніше. Що ж, ми запевнили батьків, що зробимо все можливе, щоб знайти дитину, і розосередились за стандартною пошуковою схемою. Моїм напарником став один із моїх хороших приятелів, тож ми буденно перемовлялися, прочісуючи територію. Я знаю, це звучить безглуздо, але займаючись цією роботою досить довго, ви стаєте менш чутливим до подібних ситуацій. Це буквально стає для вас нормою. І я вважаю, що в якійсь мірі вам дійсно потрібно навчитись бути менш вразливими, щоб якісно працювати на такій роботі. Отже, ми шукаємо вже добрих дві години, вийшовши далеко за межі радіусу, в якому, як ми думали, знаходиться дівчинка. І ось, виходячи із невеликої ущелини, щось раптово змушує нас обох в унісон зупинитися. Ми завмираємо і дивимось один на одного, і виникає відчуття практично як при розгерметизації літака. У мене моментально заклало вуха і з'явилось відчуття, ніби я впав з висоти близько трьох метрів. Я починаю питати в мого приятеля, чи відчуває він те ж саме, але перш ніж я встиг закінчити питання, ми чуємо найгучніший звук, який я коли-небудь чув в своєму житті. Немов вантажний поїзд проходить прямо повз нас, але звук іде з усіх боків одночасно, в тому числі згори і знизу. Напарник щось кричить мені, але я не чую його крізь цей оглушливий рев.
З жахом ми озираємось навколо, намагаючись знайти джерело звуку. Але ніхто з нас нічого не бачить. Звісно ж, першою моєю думкою було, що це обвал. Але поблизу немає скель, і навіть якби вони були, нас би вже явно накрило камінням до цього моменту. А звук триває і триває, і ми намагаємось кричати щось один одному, але навіть стоячи поруч, не чуємо нічого, окрім цього оглушливого шуму. Потім, так само раптово, як почався, цей звук припинився. Так, ніби хтось відключив його натиском на перемикач. Секунду чи дві ми стояли абсолютно нерухомо, і поступово навколо почали оживати звичні звуки лісу. Напарник запитує у мене, що за піструнство тут щойно відбулося, а я просто знизав плечима. І ми стояли там, дивлячись один на одного впродовж, напевно, ще хвилини. Нарешті я запитую по рації, хто ще щойно чув цей апокаліпсис. Але ніхто, крім нас, його не чув, хоча всі ми перебували на відстані гучного крику одне від одного. Ми з приятелем не стали розвивати цю тему і продовжили наші пошуки. Приблизно через годину ми всі зв'язались по рації. Нікому не вдалося знайти дівчинку. Зазвичай, коли стемніє, ми не продовжуємо наші пошуки. Але через те, що ми не знайшли абсолютно ніяких слідів дівчинки, дехто з нас все ж вирішує шукати далі. В тому числі я та мій напарник. Ми тримаємося поруч і вигукуємо її ім'я кожні декілька хвилин. На той момент я вже безмежно сподіваюся, що ми таки знайдемо її, тому що хоч мені й не дуже подобаються діти, але думка про те, що вона залишиться десь зовсім одна в цілковитій темряві, просто жахлива. Ліс може лякати дітей вдень, але вночі це зовсім інший звір. Проте ми не бачимо жодних її слідів і не отримуємо ніякої відповіді, тож близько півночі вирішуємо розвернутись та вертатись до місця загального збору. Ми вже приблизно на півдорозі туди, коли раптом мій приятель зупиняється і світить своїм ліхтарем праворуч від нас, у абсолютно непроглядний бурелом, а точніше в групу засохлих дерев. Я запитав у нього, чи почув він там відповідь, на що він просто сказав мені помовчати секунду і прислухатись.
Так я й зробив, і вдалині почув дещо, що звучало, наче плач дитини. Ми обидва вигукуємо ім'я дівчинки і прислухаємось в очікуванні будь-якої її відповіді або реакції, проте чуємо лише цей віддалений, ледве чутний плач. Тож ми вирушаємо в напрямку цього непролазного бурелому і обходимо його зі сторони, знову і знову вигукуючи її ім'я. Щойно ми почали наближатись до цього плачу, як у мене в животі виникло дивне відчуття. І я кажу своєму приятелю: слухай, тут, здається, щось не так. А він каже мені, що відчуває те ж саме. Проте ми ніяк не можемо зрозуміти, що ж саме нас настільки непокоїть. Ми обидва зупиняємось на місці і знову вигукуємо ім'я дівчинки. І в цей самий момент обидва розуміємо, що саме не так. Плач на повторі. Це одне й те ж тихеньке зворушливе ридання, за яким йде гучний плач, а тоді тиха гикавка, які повторюються знову і знову, щоразу однаковісінько. Не кажучи одне одному ні слова, ми обоє починаємо тікати. Це єдиний раз, коли я ось так втрачав самовладання. Але щось у цьому всьому було настільки химерно неправильним, що жоден із нас не хотів там проводити більше ні секунди. Повернувшись у місце збору, ми запитали, чи чув хто-небудь щось дивне в лісі, але ніхто не розумів, про що ми говоримо. Я знаю, що таке завершення історії може дещо розчаровувати, проте я від того виклику серйозно пересрав. А що ж стосується маленької дівчинки, то ми так ніколи й не знайшли жодних її слідів. Ми завжди насторожі і приглядаємось під час пошуків, з думкою про неї та про всіх інших людей, яких нам так і не вдалося знайти. Але, відверто кажучи, я сумніваюся, що ми колись знайдемо бодай що-небудь. Серед усіх викликів на пошуки зниклих людей, у яких мені довелось взяти участь, лише жменька завершилась абсолютним, безслідним зникненням. Тобто жодних зачіпок і саму людину так ніколи й не знайшли. Проте іноді знайдене тіло викликає значно більше запитання, ніж відповідей. Ось деякі зі знайдених нами тіл, що стали сумнозвісними в нашій команді. Хлопчик-підліток, чиї останки ми знайшли майже через рік після його зникнення. Ми знайшли лише верхню частину його черепа та дві кістки пальців і камеру. Проте майже за шістдесят п'ять кілометрів від місця, де його востаннє бачили.
Фотоапарат, на жаль, був повністю знищений. Таз літнього чоловіка, який зник місяцем раніше. Це, в принципі, все, що нам тоді вдалося знайти. Нижня щелепа і права стопа дворічного хлопчика на найвищій вершині хребта в південній частині нашого парку. Тіло десятирічної дівчинки з синдромом Дауна майже за тридцять кілометрів від місця, де вона зникла. Вона померла через три тижні після зникнення, і весь її одяг був цілим, за винятком взуття та куртки. Коли ж робили її розтин, то в шлунку були знайдені ягоди та варене м'ясо. Судмедексперт сказав, що виглядало так, наче хтось весь час про неї піклувався. Підозрюваних ніколи не було ідентифіковано. Заморожене тіло однорічної дитинки, знайдене через тиждень після зникнення в порожнині стовбура дерева, в п'ятнадцяти милях від місця, де його бачили востаннє. У його шлунку було свіже молоко, а в роті не виявили язика. Один хребець і праве коліно трирічної дівчинки, знайдені в снігу майже за тридцять кілометрів від табору, в якому вона із родиною відпочивала попереднього літа. Тепер до кількох історій, про які розповів мені мій друг.